У мистецькому відділі обласної наукової бібліотеки достатньо літератури, з якої можна почерпнути інформацію про усі культурні епохи, ближче познайомитися з тими, хто створював світ прекрасного.
У нас дуже багато мистецьких закладів, які працюють, і, на жаль, не всі мають достатньої кількості матеріалів і музичних, і декоративно-прикладного, і живопису. Тобто ми допомагаємо всім їм і дітям якраз в підборі цього матеріалу.
А ще обласна бібліотека пропонує фонди електронної книги. І не лише власні. Мережа інтернет дозволяє скористатися віртуальними фондами книгозбірень всього світу.
В нашому фонді представлено дуже багато літератури декоративно-прикладного мистецтва і багато літератури в нас нової зараз надходить. Ми намагаємося брати, так як в книжкових магазинах мало її є.
А ще бібліотекарі організовують чимало освітньо-мистецьких заходів. Тож, кажуть, є сенс відвідувати книгозбірні у період відпусток, аби не пропустити цікавого та оригінального.